Джоана Кларк. Життя прекрасне. Дивно, але коли йде все гладко, здається, що так воно і має бути. І зовсім не задумуєшся над тим, до чого ж хороше життя. Так відчувала я, коли познайомилась з Ларі. Звичайно, з того часу минуло вже майже рік. І тоді я була зовсім дівчиськом, мені ще й вісімнадцяти не виповнилось. Ларі було всього двадцять, але, побачивши його вперше того вечора у Ненсі, я подумала, що на вигляд йому ніяк не менше двадцяти одного. Нас познайомив брат Ненсі Боб. Цей Боб досить нестерпний хлопець. Ларі, прошу, зверни увагу, це Ен, наша руда красуня. Обережніше кури, вона вогненебезпечна. Спробую бути обережнішим, сказав Ларі, і я відчула, що в мене спалахнули щоки. Так сміялися його очі. Був суботній вечір, і ми вчотирьох вирішили піти в кіно. Я не пам'ятаю, яка йшла картина, але якась дуже цікава. І я трохи злилася, бо поряд зі мною сів Боб, а Ларі поряд з Ненсі. Але потім, повертаючись додому, ми йшли всі разом під руки і співали пісні. І я чудово це пам'ятаю. Подумала, побачивши падаючу зірку, життя прекрасне. Другого дня ми поїхали купатися. Коли ми перетинали гавань на паромі Менлі, Ларі дещо розповів мені про себе. Він працював механіком там, де і Боб. Він сказав, що коли йому вдасться виграти в лотерею, він купить собі гарний парусний човен, на зразок тих, що плавають у залитій сонцем морській далині. Ось і пролетів цей день. Чудовий день. Ми сміялись, уплітаючи сендвічі навпіл із піском. Ми сміялися, коли на нас обрушувались величезні хвилі. Ми пили молочний напій і їли сосиски. А потім зійшов місяць, і ми пішли кататись на чортовому колесі у парк. Коли ми злітали наверх, Ненсі підняла вереск, а Ларі глянув на мене і посміхнувся. І я знову подумала: життя прекрасне. Коли ми повертались на паромі додому, у Ненсі був втомлений і сердитий вигляд, і вона прикинулась, ніби спить. Ларі пересів до мене. Вони з Бобом по-дружньому говорили про свої справи, про роботу, про те, що тепер, мабуть, доведеться туго, сказав представник профспілки. Мене все це зовсім не цікавило, але мені подобалось, заплющивши очі, прислухатися до їхніх голосів, плескоту хвиль за бортом парома і долітаючим звідкись здалеку задеркуватим звукам рояля і скрипки.
Коли ми спускалися по сходах, Ларі запитав мене, де я працюю і чи можна дзвонити по телефону мого начальника. Я надала йому номер. Цілих три дні я чекала на цей дзвінок. Він зателефонував у четвер вранці і запитав, чи піду я з ним у суботу ввечері на танці. Бідолашна моя старенька мама. Пам'ятаю, як вона в п'ятницю примчала до міста до мене на роботу. Я отримала платню, і в обідню перерву ми з нею пішли в магазин і купили миле блідо-зелене маркізетове плаття, без плечей і спідниця кльош. Я збиралася цього дня віддати в ремонт туфлі, але тут взяла і витратила всі гроші на сукню. І ось настав суботній вечір. Після було багато, багато інших вечорів, але той був перший. Адже ж ви знаєте, такий вечір назавжди залишається в пам'яті. Життя здається прекрасним, і ти ніби не ти. І просто не віриться, що все це може продовжуватись. Але минає час, і ти вже починаєш вважати, що все так і має бути. Як раптом одного чудового дня. Але я почала розповідати вам про той суботній вечір. На танцях я нікого не знала, але у Ларі там було багато знайомих хлопців, і коли він мене їм представив, я навіть не соромилась свого рудого волосся. З блідо-зеленою сукнею вони поєднувались не так уже і погано. Грав цілий оркестр. Зазвичай у нашому містечку танцювали просто під рояль та барабан. Але тут був справжній оркестр. Мені було так добре, неначе я танцювала вперше в житті. Я ні про що не думала, та мені і не хотілося думати. Мені просто хотілося дивитися Ларі в очі і плисти разом з ним під звуки музики у вічному танці. О, Ларі, скінчився наш вічний танець. Так було того вечора, так було і потім ще багато, багато днів і тижнів. Ось чому, коли Ларі якось прийшов до мене додому, а тоді вже всі знали, що ми з ним збираємось одружитись, і спокійно сказав: «Ну, Ен, все скінчено». Я похолола. Мені здалося, що він каже про нас. Він, мабуть, відразу здогадався, про що я подумала, бо поспішив додати: «Ні, Люба, не в нас з тобою, з роботою покінчено, мене звільнили».
Точно гора впала з плечей, я засміялась і вигукнула: «О, Ларі, як ти мене налякав! Це якась нісенітниця, ти скоро отримаєш іншу роботу. Адже ж ти добрий механік». «Звичайно, я теж сподіваюсь», – сказав він і посміхнувся. «Щось та й підвернеться». Але тижні йшли, а Ларі ніяк не міг влаштуватись на роботу. Він мав допомагати матері, вона була вдовою, і нам довелося забути про розваги. А невдовзі Боба та деяких інших хлопців теж звільнили. Звичайно ж, вони не вішали носа, і ми провели ще не один чудовий добрий вечір у Ненсі, говорили та співали, влаштовували танці на задній веранді. Але іноді в перерві між танцями хлопці збиралися в гурток, і починалася гарячкова суперечка про уряд Мензиса і війну в Кореї та всіякі такі речі. Ці розмови мене тільки злили, мені здавалося, що все це не має до нас ніякого відношення. Потім якось Блуї запропонував Бобу та Ларі відвести їх на своїй вантажівці до сусіднього містечка. Сказав, що там можна буде непогано підзаробити. Вони почали будувати грандіозні плани і вихвалятись, що заведуть прибуткову справу і будуть заробляти по сотні фунтів на тиждень. Але для мене все це означало лише одне – нам із Ларі доведеться розлучитись. Увечері напередодні його від'їзду ми посварились, і я так і заснула в сльозах. Тижня два життя текло своїм звичайним, давно заведеним порядком. Я зненавиділа все на світі. Рішуче все було не так і не по мені. І я не могла збагнути чому. Я і сама не знала, на кого мені обрушити свою ненависть, і тому ненавиділа увесь світ. Вдома вередувала та сварилася з рідними, на роботі сварилася з подругами та злилася на них. Потім мама сказала мені, що зустрічала у м'ясній крамничці матір Боба. Хлопці повернулися додому без копійки в кишені, повідомила та. У мене не вистачило духу пройти повз будинок Ненсі. Я боялася зустріти там Ларі, але щовечора я сиділа вдома і, згоряючи від нетерпіння, чекала, що він прийде. Того вечора, коли він прийшов, ми з мамою прали білизну. Батько ще не допив свого чаю, він читав газету і тихенько лаявся після кожного заголовка. «Хеллоу», – сказав Ларі, увійшовши через чорний хід. Я швидко обернулась, і всі в'їдливі слова, які приготувала для нього, застрягли у мене в горлі.
Ларі був у формі, у військовій формі. «Хелло, Ларі», – м'яко сказала мама. І я, незважаючи на неї, відчула, що на очі у неї навернулися сльози. «Привіт, хлопче, де ти був? Що робив?» – запитав батько. «Я таки отримав роботу», – відповів Ларі і зухвало випростався. «Бачу», – сказав батько і вдарив кулаком по столу. «Робота на людській бійні? Мені знайомий твій господар, Чавунний Боб, називають його у мене на роботі. Австралійський керуючий на службі у американців». І тут пішло. Не пам'ятаю всіх слів, які за цим пішли. Пам'ятаю тільки, як Ларі доводив, що кожна країна повинна мати армію для оборони, і що йому не обов'язково вирушати за океан, що він, як і раніше, механік і зовсім не має наміру братися за гвинтівку. Але батько розлютився. «Легко ж ти їм попався на вудочку», – заявив він Ларі, а мені сказав, що Ларі своїм вчинком підвів усіх своїх товаришів по роботі. І вони ще дуже довго сперечалися про уряд і про депресію, і про те, як з нею боротись, і про багато іншого. Але я не слухала, я нічого в цьому не тямила. Я ж сказала, що була ще зовсім дівчинкою, мені і вісімнадцяти не виповнилось. Проте я відчувала, що батько правий, і Ларі вчинив не так, як треба. Але я накинулась на батька і висловила йому всі злі та гіркі слова, які були в мене приписані для Ларі, бо знала, що Ларі потрібна моя підтримка. Батько пішов спати, облаяв нас дурними цуценятами, яких життя ще провчить. А мати весь час смаркалась в хустинку, а потім скинула фартух і вийшла через головні двері. Побігла поділитися з місіс Джонс. Тоді Ларі поцілував мене, і я почала переконувати себе, що все ще буде добре. Але те добре, що було раніше, вже не повернулось. Якось ми з Ларі гуляли Джордж-стріт у його відпускний день, і раптом з групи хлопців, що юрмились біля кінотеатру, пролунав свист і хтось крикнув мені вслід. «Гей, Люба, а цей солдафон, він що, не знає, що війна закінчилась?» Це було дуже неприємно. Ми з Ларі вдали, ніби не звертаємо уваги, але раптом якась людина, що стояла на краю тротуару, розсміялася глухим, надтріснутим сміхом і крикнула: «Певна ж річ закінчилась. Я на ній сьорбнув лиха. А чи не знаєш, Діго, де тепер можна знайти роботу?»
Ми пішли додому і присіли на задньому ганку. І Ларі прошепотів, дивлячись у темряву і звертаючись до мене, що він все це ненавидить. Їй Богу, як він це ненавидить. Якби він був один, він ніколи би не пішов в армію. Але ж треба якось прогодувати матір. Чого тільки вона не натерпілася під час минулої депресії. Його батько тоді помер від туберкульозу. Ось тому він і зараз вчинив ось так. Ти розумієш, Ен, у мене не було вибору. Але ми обидва відчували, що батько мав рацію і що Ларі не повинен був іти в армію. Ну ось, історія Ларі добігає до кінця, а моя тільки починається. Коли Ларі послали до Кореї, я думала, що для мене життя скінчилось. Але ні, життя ніколи не кінчається. Ларі часто писав мені, і хоча його листи були дуже стримані, я знала, що він відчуває і думає. Коли я повідомила, що Боб зараз працює у місцевому комітеті допомоги безробітним, він написав мені просто: «Скажи хлопцям, нехай вони продовжують боротись». Тепер я читала газети. Все, що відбувалося в далекій Кореї, здавалося мені частиною мого життя. Коли австралійські війська були кинуті в бій, я уважно слухала, як батько терпляче пояснював мені, що корейці борються за незалежність своєї країни і тому і мають перемогти. І я знала, так чи інакше, але Ларі у цій війні програє. Другого дня після того, як я дізналася про те, що сталося, я пішла провідати матір Ларі. Я весь час плакала, а її очі були сухі. У них світилася німа туга. І я зрозуміла, що моя печаль ніщо порівняно з її горем. Її мужність допомогла мені зрозуміти Ларі краще, краще зрозуміти, якою він був людиною. І я знову покохала його, покохала за те життя, яке він прожив, за все, що він випробував. Але коли любиш по-справжньому, починаєш по-справжньому ненавидіти. Ненавидіти не те, що руйнує дороге тобі життя. Я зрозуміла це, і все ж таки ненависть моя була ще неосяжною і безпредметною. Потім я отримала останній лист Ларі. Він прийшов після повідомлення про його смерть.
Ходять чутки, що нас скоро кинуть у бій, писав Ларі. Не можу сказати, що я боюся, але Ен, ненависть у мені сильніша за страх. Я ненавиджу тих, хто послав мене сюди. Чого я тут надивився, страждання жорстокі та безглузді. Нікому вони не потрібні, Ен, ці страждання. Чому ми повинні покривати злочини тих, хто винен у цих стражданнях? Чому ми повинні покривати злочини тих, хто винен у цих стражданнях? Адже ж це неправильно, що ми, простий народ, змушені покривати їх. Передай своєму батькові, Ен, що він має рацію. Але скажи це не тільки йому одному. Скажи це всім. Скажи їм, допоки вони всі не потрапили на вудочку. Вибач за довгі міркування, Люба, але мене душить ненависть, бо я люблю тебе, люблю друзів, люблю свою батьківщину. Який сьогодні чудовий місяць, Ларі. Точнісінько, як у той вечір, коли ми катались на чортовому колесі, і все здається таким самим. Так, так само і залишиться, тільки раніше я дивилась на життя іншими очима. Ось цей місяць, Ларі, і чортове колесо, і наші хлопці, і ти, Ларі, хоч тебе вже і немає. Це все життя. А ось війна та безробіття, їм немає місця в житті. Так, Ларі, і ми повинні знайти шлях, як влаштувати життя без них. Я ще не знаю, де цей шлях, можливо, це шлях мого батька. Але я знаю, Ларі, що, незважаючи на весь біль і всі страждання, життя все ж таки прекрасне. Джоана Кларк. Життя прекрасне.